Корупція боїться гласності, тому перший удар по корупції має бути її публічне викриття. Так вважають лідери політичної партії «УДАР» Віталія Кличка. В Ужгороді вони оголосили про початок широкомасштабного наступу на найстрашніше українське зло.
Ми пропонуємо заповнити анкетку, в якій вказати заходи, засоби чи методи боротьби з корупцією. Або в електронному виді на нашому сайті є спеціальний розділ «Люстрація влади». сімдесят вісім скриньок роз'їжджаються по всій Закарпатській області. Вони будуть присутні в селищах, містах, районних центрах нашої області. Ми закликаємо всіх вас взяти активну участь у цій акції.
У кожному агітаційному наметі «Удару» люди, що стикалися з проявами корупції, можуть заповнити анкету і вказати ім'я корупціонера, його протиправні дії, а також власне бачення подолання корупції.
Я закликаю всіх людей бути небайдужими, повідомляти про всі випадки корупції без винятку, не боятися, тому що я вважаю, що це буде найперший і найголовніший удар, який ми починаємо при побудові нової країни.
Акція «Вияви корупціонера» триватиме до початку жовтня. Потім імена зі скриньок будуть оприлюднені громадськості. Ударівці переконані, лише люстрація влади дозволить очистити країну від тотального хабарництва.